Вітаю на РБК-Україна. Росіяни перелякані перспективою параду 9 травня, стягують у Москву ППО, а ще, ймовірно, обмежать доступ до інтернету. Путін, тим не менш, налаштований тиснути, дотискати Україну, а отже, захоплювати її всю, не дивлячись на спроби Трампа зупинити війну. Євросоюз готується подвоїти військову допомогу, а в Румунії на президентських виборах перемагає антиукраїнський кандидат. Якось так починається тиждень 5 травня. Тисніть вподобайку і долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео. А дискусія буде з Романом Безсмертним, політиком та істориком, надзвичайним і повноважним послом України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Напередодні президент Зеленський не підтримав ідею Путіна про триденне перемир'я і додав, що Україна не гарантує безпеку світовим лідерам на параді у Москві. Медведєв і Захарова відповіли, що 10 травня може не настати у Києві. Чи можна вважати, що Україна тактично в дипломатичному полі отримала перемогу? Чи може навпаки ми заганяємо себе в риму собі яму, так би мовити, бо ми ж не можемо бити по світових лідерах?
Пане Дмитре, справа в тому, що текст, який читають і так, як його трактують, ну, він сконцентрований сьогодні навколо вектора Москва-Київ, але насправді він говорить про те, що є ось така ситуація, в якій російська сторона грається в мир і дурачить голову, морочить голову і Дональду Трампу, Європі, світу. І є позиція спільна України, Європи і Сполучених Штатів Америки. Тому, з моєї точки зору, ось так я би протрактував те, що сказав президент України, бо в тому тексті не було ні погроз, ні бажання проводити якусь атаку. Це все придумують у Москві, знаходячись в гарячці того, що, ну, очевидно, що в них не виходить те, що вони запланували, бажанням реалізувати бажання на мавзолеї побачити всіх світових лідерів, в тому числі включаючи і представника Сполучених Штатів Америки. З усього видно, що представництво там буде дуже скромне, занадто скромне, я би сказав, обійдуться вони хіба що кількома з найближчого оточення самого фюрера, вірнопідданих, і це мається на увазі і з точки зору там СНД, і я вже не кажу там про скромне представництво окремих осіб з Європи чи світу. Ну хіба що Сі Цзіньпін, скажімо, і то питання підвішене, як воно буде реалізоване, невідомо. Тому з моєї точки зору, Москва у цій ситуації живе своїм рашистським календарем, своєю мораллю, а Україна в цій ситуації чітко заявляє, що вона дотримується позиції, яка Погоджена, до речі, була в Ер-Ріяді, в тому числі представниками Москви, стосовно 30-денного безумовного перемир'я. І тому і Вашингтон, і Київ, і Брюссель, і європейські столиці на цьому наполягають, і ця позиція співпадає. Тому я розумію, що там чи Медведєв, чи Захарова, не сходячи і злазячи з стакана, можуть говорити, що попало, але воно дуже далеке від істини і від тої позиції, яку займає Україна.
Якщо ви кажете про узгодженість, погодження, а чи слід це розуміти як те, що от коли Трамп каже, що близькі до угоди з одною стороною, не так близькі з іншою, що і він не уточнює, що тут йдеться, що не близькі з Москвою?
А з моєї точки зору, Трамп продовжує гратися в ці речі, хоча Трамп прекрасно усвідомлює, з моєї точки зору, що фюрер не збирався укладати ніяку угоду, він не збирався йти ні на яке перемир'я, а він просто грається в операцію під назвою Дональд Трамп, і це відчувається. Однак Трамп у цій ситуації, він виходить з інтересів, власне, Трампа як такого, і, можливо, десь там на якійсь відстані інтересів Сполучених Штатів Америки. Проблем перед Вашингтоном кількість зростає і не зменшується, і це прямий наслідок нерозторопної політики, яку реалізовує Вашингтон. І тут у Трампа все більше і більше буде накопичуватися не те, що тривога, я би навіть сказав, неприязнь колосальна, в тому числі і до Москви у цьому відношенні, і відчувається навіть з цього останнього інтерв'ю NBC, де він нервує, коли журналістка Волкер задає йому питання, яке стосується теми і перемир'я, і переговорів, і відповідей на ці питання, які б могли запропонувати Сполучені Штати Америки. І це така нервова напруженість під час розмови на цю тему чітко свідчить про те, що Москва починає його дратувати, заганяючи весь час його в глухий кут. Бо в цьому випадку Київ приймає позицію, яку трактує на даному етапі з точки зору перемир'я Вашингтон.
А що заважає Трампу переналаштуватися в цій ситуації, якщо починає дратувати? Давно ж вже ніби дратує Москва.
Справа в тому, що Москва обіцяє йому великий, довжелезний і важкий долар. А якщо взяти навіть це інтерв'ю, то в ньому будь-яке питання Дональд Трамп переводить на розмову про гроші, про долари, про заробляння. Більше того, в декількох випадках він зізнається в тому, що він би все ставив якби на терези заробляння. І це стосується всіх абсолютно питань. І відтак, якби маючи сподіванку, що там він може щось отримати, а це скоріш виходить із розмов, які веде Стів Віткофф з Москвою, ну і іншими представниками Москви. Це якби мотивує Дональда Трампа зберігати цю ситуацію і формувати оце показовий оцей нейтралітет, в який він грає. Хоча він прекрасно, я думаю, усвідомлює, і це вже відчувається в цій нервозності, що Путін не буде просовуватися ні по треку припинення вогню, ні по треку раціональних розмов, які стосуються укладання мирної угоди. І сподіваюся, за цей час уже завдяки європейцям та і апарату в Дональда Трампа йому повідомили про те, що його чекають екзамени випробування Путіним, бо це стосується тих першопричин, про які насправді з ним ще і з Віткоффом ніхто серйозно не говорив. Тому що якщо ми подивимося схему, то вона така. Путін з Віткоффом обіцяє золоті гори, і буквально в цей же час Лавров, міністр, розповідає про першопричини, про неділимість системи світової колективної безпеки і так далі, що фактично є ультиматумами і Україні, і в першу чергу Сполученим Штатам Америки і Європі.
На ваш погляд, Трамп вже шукає виправдання, чому йому не вдалося зупинити війну. Він їх, можливо, вже потенційно має. А з іншого боку, крім української війни, є ще бажання Росію відмежувати від Китаю. Є ж оце ще протистояння. Як Трампу бути?
Ну, Трамп уже зараз в розмовах головний акцент у цьому питанні зводить на підписану проміжну угоду з Україною по корисних копалинах. Хоч за що мова не зайде, він все рівно повернеться сюди, бо йому вдалося, бачите, реалізувати схему, по якій він поверне 350 тисяч, про які мільйонів, вибачте, про які він мільйони говорить, незрозуміло мільярди. Однак, так чи інакше, він про це веде розмову і весь час, от, що б не йшла мова, він вертає сюди. Тобто він як готує ґрунт для того, щоб сказати, що ми в цьому відношенні переможці.
Що стосується руху далі, то очевидно, що у ситуації, а він знаходиться весь час в доктрині отримання Нобелівської премії, то шукати їй відповідь на це питання він може тільки в одному випадку. Це в питаннях якесь примирення чи зупинка протистояння в російсько-українській війні. Тому що в ситуації на Близькому Сході там зрозуміло, що напруга буде наростати. По іранській ядерній програмі вони вже самі заплуталися в тому, що він хоче, бо Віткофф говорить одне, а далі державний секретар говорить друге, Трамп говорить третє. Він знову після переговорів вернувся до того, що необхідно усунути зовсім Іран від можливості збагачувати уран. І таким чином в нього є тільки один трек. І, власне, це ще одна причина, чому він нервує, коли заходить мова про це, бо він хотів би, щоб поруч із лауреатом Нобелівської премії Бараком Обамою висів портрет президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа як ще одного лауреата Нобелівської премії миру. І це його дратує внутрішньо, він цим живе, це відчувається з його безкінечних згадувань про Обаму, причому він його так не розтирає в попіл, як він це робить із Байденом і так далі. Тому в цьому відношенні дратівливість Трампа, бажання його отримати Нобелівську премію, воно буде тримати його в цьому руслі. А ще важливіший інструмент, що цими розмовами про великий, важкий, довгий долар його дратує і утримує в цьому плані московський фюрер. Чесно кажучи, Дональду Трампу, от дещо розуміючи його як людину, йому не позаздриш. Він знаходиться весь час в умовах такого стресу бажання заробити грошей, отримати Нобелівську премію і так далі. Ну тут хоч би він не отримав Нобелівську по результатам цього року, я так бачу, виходячи із ситуації.
Путін заявляє, що Росія має достатньо людських ресурсів і матеріалів, щоб довести війну до логічного завершення, тобто захопити всю Україну. Путін щирий в цьому, він вірить в це. І чи означає це фактично відмову від всього, що розробляв до цього Трамп? І як оця заява Андрюса Кубілюса про те, що Європа подвоїть обсяги військової допомоги Україні, чи не є це аргументом на користь України проти Путіна і таким сигналом, мовляв, ну, немає шансів у тебе, Владимир?
Що стосується першої позиції, то це частина гри в Трампа. Зверніть увагу, що ця теза про захоплення всієї України присутня у фразеології Дональда Трампа. Він каже, що це компроміс Росії.
позиції переговорні. Тобто це компроміс у того, що Україна погоджується з тим, що де-факто Росія контролює 20% території України, а при цьому Росія відмовляється від захоплення всієї України. Хоча Дональд Трамп знає прекрасно, і це в нього періодично проскакує, що Росія знаходиться в економічному плані на етапі повного видихання і ситуації з рецесією, і кризи фінансової, банківської, і він розуміє це, бо всього іншого він міг би навіть не догадуватися. А от те, що стосується цих речей, він їх знає, як людина, яка безпосередньо оберталася в бізнесі і прекрасно усвідомлює, що таке рецесія, що таке падіння економічної активності. Що стосується другої частини, то і позиція Кубіліуса, і позиція керівництва Європейського Союзу, і лідерів Європейського Союзу, таких як Стармер, Макрон, Мерц, Джорджа Мелоні і так далі. Все це говорить про те, що Європа абсолютно чітко дає сигнал і Москві, і Вашингтону, що вона буде нарощувати кардинальну допомогу Україні, нарощувати, причому там, зверніть увагу, мова йде про закупівлю у власних виробників, європейських виробників, подвоєння постачання Україні допомоги. Все це аргумент для того, що ви там в Москві і у Вашингтоні або досягайте домовленості на засадах, про які каже Європа, виходячи з територіальних інтересів як святині і суверенітету як святині, або ви будете домовлятися десь там, сидячи в Арктиці і бурячи, як домагається того Дональд Трамп, бури, дитинко, бури, ну а фюрер московський буде розвішувати прапори на дні Північного океану, тим самим застовбуючи за собою територіальні надбання Росії. Тобто, насправді, Європа у цій ситуації спокійно, розважливо рухається курсом розбудови свого оборонно-промислового комплексу, причому робить вона це разом з Україною, і це треба особливо відзначити у нинішній ситуації.
Пане Романе, не можу не спитати вас про Румунію. На президентських виборах там перемагає ще не остаточно, але лідирує кандидат, який відкрито виступає проти допомоги Україні. Він є євроскептиком. Наскільки це серйозна загроза для нас? Як це може вплинути на безпеку України і Європи?
Ну, я би всіх відіслав зараз до інтерв'ю, яке дав в заключній частині вчорашнього дня Траян Басеску.
Колишній президент, людина дуже популярна в Румунії, і вже проголосувавши, і потім з дому по телефону, він сказав таку фразу. Ну це ж треба бути такими ідіотами, він дурнями назвав представників урядової коаліції, щоби пропонувати в протистояння Сіміону, представнику, власне, праворадикальної популістичної сили Союзу Румун, який, власне, знаходиться в статусі персони нон-грата по відношенню до України і Молдови, висовувати в протидію йому Антонеску, який 10 років був безробітним. Ну, Басеску, як завжди, трошки прикрасив, не 10 років і не зовсім безробітним, але так чи інакше, він каже про те, що він бачить про те, що у фінал вийдуть Дан і Сімеон, і що очевидно, що президентом стане Дан, мер міста Бухарест. І з точки зору ситуації, навіть математичного поєднання, Джордж Сімеон досяг піку максимальної стелі в підтримці правих сил. Згадайте, Джорджеску, Келін Джорджеску набрав 38%. А те, що Сімеон набрав 40%, це свідчення того, що, скажімо так, він вперся в цю стелю, бо він і виборчу кампанію проводив разом із Келіном Джорджеску. Вони в обійму ходили, в тому числі й на дільницю голосувати прийшли разом. А от те, що стосується Дана, це сюрприз. Ну, не дивлячись на те, що він посперечався і посварилися вони з Ласконі як лідерами партії «Врятуймо Румунію», бо засновником цієї партії був мер Бухареста Дан. Він, до речі, людина дуже популярна теж в Румунії, і це приклад такого тихої бурі. От, знаєте, ніхто ніколи не бачив його в роботі, не дивлячись на те, що він уже два терміни мер Бухареста, щоб він кричав на когось там, піднімав гвалт якийсь і так далі. Він математик, він дуже добре вміє все рахувати. Так, в Румунії дуже важко бути такій інтелігентній людині, освіченій, витриманій, працювати, тому що всі знають прекрасно, на чому тримається система урядування в цій державі, на певних корпоративних, скажімо так, інтелігентно і м'яко інтересах, хоча їх давно було можна вже назвати корупційно-мафіозних і так далі. Ну, використаємо поки що таку лексику. І Дан досить вміло працює мером, хоча багато хто піддає сумніву результати його роботи, але двічі стати мером Бухареста не так просто. І в цій ситуації очевидно, що і математично, і політично ця фігура об'єднає Румунію, тим більше, що треба розуміти, ситуація виглядає так, що в президента Румунії в основному то зовнішньополітичні повноваження. Він не має відношення до внутрішньої ситуації, ну хіба що політичної. Тому зрозуміло, що після Йоганнеса Україна отримує симпатика, особу, яка наполягає на збільшенні допомоги України. Бо Сімеон – це не просто такий, як його звуть, румунський Трамп, це ще і безкінечний повторювач меседжів, які виробляє Кремль. А в поєднанні з Джорджеску, якому він обіцяє посаду, то це взагалі така, знаєте, суміш, яка може вибухати, і вибухати небезпечно і для Європи, в тому числі для України. Тому, з моєї точки зору, скажімо, 18-го, чи коли, я не пам'ятаю, чи 15-го там будуть вибори, вони мають зосередитися на фігурі Дана, як на оптимальній фігурі відомого політика в Румунії, достатньо популярного і системного. Ну, інша справа, що, ще раз кажу, оцей політична суперечка з Еленою Ласконі дала можливість йому претендувати як незалежному кандидату. Ну, хіба що, може, в цьому є сила в нинішній ситуації, бо ми пам'ятаємо, Джорджеску теж показував себе як незалежний кандидат.
Пане Романе, дякую вам за аналітику, за погляд на ці речі. Роман Безсмертний, політик та історик, надзвичайний повноважний посол України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.